Всім привіт та прекрасного настрою! Запрошую вас разом з собою до магазину sinsay. Оглянемо асортимент товарів, акції та знижки. Першим ділом мене цікавлять товари для дому. Давайте сьогодні їх глянемо поближче. Бачу, що вже хороші акційні пропозиції на літні скатерки. Ось для прикладу 219 гривень поліестер, 1,40 м на 1,80 м, 169 гривень. Розмір видно. Інші ранери також є. Уже все акційні ціни, жовті, оранжеві цінники. Ой, дивіться, яка красива річ. Подобається мені. 129 гривень, сьогодні її ціна. Далі 169 гривень. Ось такий бокс красивий. Рушнички, серветки. Ось такого плану рушники, 39 гривень. Тут йде два в комплекті. Осінні підставки під тарілки, дві штучки в комплекті. Ціна у гривнях, зараз покажу, 149. Мені потрібно круглі, якраз їх стараюсь знайти. Можливо, навіть бежевий колір мені підійде. 119 гривень, тут також іде дві. От задумуюсь, можливо, взяти. Мій варіант. Ой, яка бджілка. Навіть не бджілка, комаха. А що це у нас є? Це, по-моєму, подушка. Наволочка на подушку, так. Так само і так. І ціна такої наволочки 119. Дивимося далі. Склянки для смузі, та й не тільки для смузі. До речі, я думала, що це пластик, а це скло. Це дуже добре, мені подобається. Це силікон. Трубочка тут скляна. Кольори є різні. Давайте подивимося ціну. 119 гривень коштує ось така склянка. Рожева, це також скло. Ціна теж 119 гривень. Є й інші. Тут уже бамбукова кришечка, скляна трубочка. Дуже стукає. 149 гривень. Ось такого плану склянки. Знайшла ще ось таку пляшку для води. Дуже добре, що тут є мір. Видно літраж, скільки є і скільки вже випили за день. 169 гривень ціна такої пляшки. Ой, великий асортимент, дивіться, який широкий, в інших магазинах не бачила. Для ванни, дифузорів, стаканчиків. Давайте глянемо для прикладу ось такий варіант. Бамбук, кераміка, ціна 149 гривень. Можна також дозатор на мило взяти в тому самому стилі. 219. Керамічний, ось такий гарний.
Подобається мені 189 в чорному стилі. Це пластик, це вже не кераміка, 149 гривень. Мильнички. Давайте для прикладу подивимося ось таку. Ось така мильничка. Ціна такої у нас 79 гривень. А я, звичайно ж, наперед вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Мені дуже приємно. Дерев'яні, ось бамбукові для зберігання ємкості. Хороший варіант такий, знаєте, 339 гривень. Це ще не акційна пропозиція, але варіант хороший, є й інші. Так, переходячи на інший стелаж, мою увагу привернули ось такі дерев'яні таці. 269 гривень. Пише цінник вау, перевіримо, 219 гривень. Отже, варто перевіряти. На ціннику, можливо, це знизу ціна. Давайте зразу глянемо. Ось така керамічна таця на торт або на якусь випічку. 269 гривень. Так, це цінник ось цієї таці. Тарілка ось така, 169 гривень. І в комплект до неї ось така, 79 гривень. Ну, красиві, подобається мені. Дивимося далі. Баночки для спецій 149 гривень, 4 баночки. Вони скляні, кришка, пластик. Асортимент склянок. Називати кожну склянку ціну не буду, але кому цікаво, можна зупинити відео, приблизити і подивитися. Але, знаєте, мою увагу привернула ось ця чашка. Подібні, звичайно ж, є і в інших магазинах, але ця така, знаєте, ну, цікава. Такий колір просто свіжий, зелений. Ціна її, до речі, зараз подивимося, 169 гривень ціна такої чашки. Багато є склянок, прозоре скло, бачила, десь було зелене. Так, ось тут зелене скло. Тут іде 4 чашки в наборі, ціна 169 гривень. Ємкості для зберігання. Керамічна ємкість, зелена, 99 гривень. Зараз її ціна 41% знижка. Більша ємкість, також 79 гривень. Це, знаєте, хороший варіант. Більша, менша, ось так. Є також ось такі в квіти. Кому подобається, знаєте, такий домашній затишок викликають в мене асоціація такі банки, 129 гривень. Ціна таких ось така є. 119 гривень в синьому кольорі. Це все скло і натуральні матеріали. Також є сторидж Більші банки. Ціна такої банки 119 гривень. На шляху мому привернули око ще й ось такі красиві ємкості банки. Скляні, це скло. Подивіться, який красивий візерунок. 99 гривень ціна таких банок. Тут у нас також скляні банки, тут уже металева кришка. Ціна такої банки, дивимося, 119. Красиві. 389 гривень ціна такого графінчику, дуже гарний. І є й інші. Недавно шукала графін, не могла знайти такого більшого розміру. Ось вам варіанти більшого розміру. 349 гривень. Ось такого плану графін. Може бути і на лимонад, і на якийсь чай. Такого плану. Зараз глянемо ціну. Відділ з фінальним розпродажем. Ось такі курочки. 59 гривень. От зараз би взяти таку декорацію, а на Пасху прям буде просто знахідка. До речі, задумуюсь, може взяти навіть дітям до садочка, деколи просять принести якусь декорацію на Пасху, і завжди тоді тратиш лишні кошти. А це от купив, поставив на полочку, а потім як знайшов. Тут ще й графін. Давайте подивимося, яка ціна графіну. 149 гривень. Ось такий. Якщо розмір підходить комусь, можна придбати. Також тут стоять ось такі яйця. Це ємкості. Також, я думаю, що це швидше за все пасхальні варіанти. 160, ні, не 160, 159 гривень ціна такого яйця. Розпродаж в Sinsay. Акційна пропозиція на канцелярію. До речі, канцелярія хороша. В моєї Єви є достатньо варіантів. Сьогодні не знаю, чи буду щось брати з канцелярії. Якщо щось візьму, то обов'язково в кінці відео покажу свої покупки з Sinsay. Звичайно ж, без покупок не вийду. Так, тут у нас пише, що якщо купляєте 3 товари з відділу канцелярії, буде ще мінус 30%. Оце хороша акція. Дивимося, що є. Цікавий чек-лист. Тут можна відмічати, яке завдання вже готове, зроблене, стирати, багаторазовий, це пластик. І хочу подивитися ціну. Зараз, зараз, зараз знайдемо. 219 гривень. Ну, от віднімайте 30%. Тут зі мною вон Діанка моя бігає, все їй потрібно. Привела мене до відділу, де красиві рамочки. Ось така рамочка. 50, 69 гривень. Ціна її для новонароджених, або ось така на 12 місяців. От хто шукає подарок, то тут от для хлопчика є варіанти. Десь я бачила, що є і для дівчинки. 129 гривень.
Великий, великий асортимент, набагато збільшився з останнього мого візиту до Sinsay. Канцелярії збільшилось. Ось такий набір щоденників, планерів, багато листочків, 79 гривень. Ой, якби не треба було платити за всі покупки, то мені здається, я би тут блокнотів набрала більше, чим мені треба. Не знаю, чи є у вас таке. У мене частенько буває, що купляю блокноти просто тому, що мені подобається зовнішній вигляд. І мені деколи буває навіть шкода ними користуватись. Ось тут красивий блокнот, м'якенька обкладинка, золоті, ось тут позолочені сторіночки, дивимося всередині. А, це прям планер. Ось такого плану. Подобається, але це не те, що мені зараз потрібно. 99 гривень ось така велика дошка. Дивимося ще ціни. Ось знайшла 59 гривень. І такий планер. М'якенькі такі зараз ось ці блокнотики. Прям дуже-дуже мені подобаються. 69 гривень. Ще й ось такий варіант. Тут всередині сторінки, зараз покажу, які. А це ось такого плану щоденник. Можна вибрати любі варіанти. Як в клітинку сторінки, в лінійку, та на будь-який смак. Ось тут А4 формату. Спайдермен, тачки. Ну, ви все розумієте, для хлопців, для дівчат вибирайте, що душа бажає. Альбом 119 гривень. Hello Kitty А4, великий в клітинку зошит. Ну, і нагадайте, пам'ятала недавно, як звати ось цього героя, ну, вже не згадаю наразі. В твердій обкладинці А4 великий зошит, клітинка, 219 гривень, фотоальбом. Дуже гарно виглядає. На перший погляд, отак береш в руку, виглядає дорожче, ніж на 219. Хочу подивитись, які тут листочки, і вам заодно покажу. У мене, до речі, нема великого гарного альбома. От мені би такий підійшов. Тут просто однотонні листки, і можна розміщувати фотографії, як собі бажаєш. Ось такий. Багато прикрас до днів народжень, трубочки, обруч Happy Birthday, до речі, за 119 гривень для іменинниці буде супер. Такий 79 гривень, шапочки 49 гривень, мішура, це штора швидше за все. Ціну її зараз не бачу, але пошукаю. 79 гривень штора, розмір 98 на 2 метра. Знайшла ще річ, яку довго шукала. Це підставка для кенді-бару.
Три яруси. Ось так вона виглядає в зібраному вигляді. 23 на 33 сантиметри. Ціна її 119 гривень. Наволочки на подушки 60 гривень. Ось така дитячий варіант. З таким вінні-пухом, більш в ніжних відтінках. Тут ціна, не бачу в гривнях, закрито етикеткою. Ніжна наволочка з бісером. Відповідний інтер'єр буде просто супер. Давайте подивимося ціну. Ой, ви знаєте, 129 гривень. Ну, якби мені підходила по кольору, брала би вже. Також можна в компанію ось таку взяти. Зразу гляну ціну. А ця взагалі 69 гривень, 68% економії. Зараз гляну розмір 45 на 45. Також 149 гривень, м'якенька в рубчик, сіра 149 гривень, в чорному кольорі. Ось ці комахи зараз, напевно, в моді, 119 гривень, біла 149 гривень. Багато є килимів, постільної білизни, це вже, думаю, покажу вам у наступних відео, щоб не затягувати це. А я вдячна вам, що були зі мною. Якщо відео було вам корисне, чимось цікаве, заходьте й на інші. Зустрінемося в наступних відео. Люблю, цілую, па!